Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на кращу аналітику українського ютубу і поїхали. Да, знаєте, таке враження, що світ трошечки прям збожеволів. Ну, воно і не дивно, тому що, бачите, як хріново жити в світі, де нема американського, так би мовити, ну, не жандарма, але, у всякому разі, американського якогось такого верховного органу, до якого всі апелюють. Бо очевидно, що президент Байден вже така кульгава качечка, да, яка вже відходить і більше займається питаннями, те, як врятувати, на жаль, але таки він все-таки батько свого власного сина. Президент Трамп стане ним, якщо не станеться якихось, не дай Бог, там чорних воронів, чи ще там лебедів, чи якихось там інших птахів, то це ще аж 20 січня буде. Ну і ви бачите, який двіж несеться по світу в Сирії. От зараз, прямо в той момент, коли ми з вами, я записую, а ви, напевно, дивитесь це відео, відбувається двіж Південній Кореї і так далі. Ну, але я хочу сьогодні все-таки про позитивне, тому що те, що відбувається зараз в Сирії, це, направду, дуже добре для нас. І я зараз поясню, чому. І воно матиме вплив на нашу війну. Звичайно, не прямий, але це якраз той чорний лебідь, який для нас є дуже вигідним. Отже, ми вже з вами говорили в минулу п'ятницю про те, як друг Ердоган, про якого російська пропаганда там, я не знаю, просто чуть ли не кончала в новинах, коли буквально місяць тому він їздив, як ви пам'ятаєте, да, не менше навіть, коли він там їздив куди, в Астану, да, на оцей саміт БРІКС, і там скільки було криків: «Боже, вот видите, страна НАТО, а тоже Путіна уважає». Ну от Ердоган приїхав, пообіймався з Путіним, а потім <laughs> загнав йому величезний ятаган в спину, як тільки стало можливо. Так от, друзі, про Сирію. Що дуже важливо розуміти про розвиток ситуації, як ви пам'ятаєте, там, скажімо так, протурецькі уже тепер, по суті, формування, які раніше були просто опозиційними до уряду Асада, скажімо так, ісламістські, вони пішли зараз в широкомасштабний наступ, повністю відбили провінцію Ідліб і вже майже повністю контролюють провінцію Алеппо. І плюс захопили знову найбільший, насправді, такий міський конгломерат на території Сирії, яким є Алеппо. Плюс там перейшли в наступ і, скажімо так, певні арабські племена, які були підпорядковані курдів, і яких зараз підтримують американці. В общем, двіж там несеться, дай Боже. По суті, мова йде про те, що Асад може, в принципі, втратити владу. Але, чесно кажучи, нас вкрай мало цікавить доля цього кримінального угрупування, яке останнім часом просто зробило ставку на те, щоб бути тупо таким, знаєте, класичним кримінальним наркокартелем в стилі, я не знаю, якогось латиноамериканського, який займався по великому рахунку тільки тим, що обкладав даниною жителів, які ще не встигли звідси, і торгував наркотиком під назвою Каптагон. Я не жартую. По великому рахунку, Сирія – це для нас цікава історія з точки зору того, що це фактично було місце прикладення зусиль Росії і, в першу чергу, до речі, Ірану. Який там будував шиїтський полумісяць. Ну, а для Росії було просто дуже важливо убезпечити свій вплив на територію, де у них ще з радянських часів знаходилась величезна база в місті Тартус. І плюс ще там авіабаза Хмеймім. Все це їм дозволяло і дозволяє на даний момент поки що мати свою військову базу на Середземному морі, причому в дуже стратегічному місті, де вони можуть контролювати всі суда, які йдуть через Босфор і Дарданели, де вони можуть, ну, гіпотетично погрожувати Туреччині і так далі, тому подібне. Ну і це ж проєктування сили і так далі. Плюс треба розуміти, що Сирія за останні 8 років для Росії перетворилася на дуже зручний такий канал, чорний, переправлення будь-чого, наприклад, в Африку, куди Росія теж, як ви пам'ятаєте, дуже активно намагалася інкорпоруватися, ну, але зараз у них там ситуація погіршилась після того, як зникли вагнерівці і було вбито Пригожина. Відповідно, Сирія для них це дуже важливий момент. Повторюся, ця база, вони її, знаєте, в 90-ті роки, коли Росія різала все, коли вони там в своїй армії сиділи полуголодні і там не вистачало солдатам на ватник, тим не менше база в Тартусі утримувалася, кораблі там були і так далі. Просто щоб ви розуміли важливість цієї точки для російської геополітики. І от тепер уже фактично опозиційні оці от протурецькі формування, ну конкретно Хаят Тахрір аш-Шам, не думаю, що вам багатьом знаєте, хто не слідкував за сирійською війною, не будемо там зараз влазити в подробиці, хто це, що це, не суть важливо. Коротше, зараз це вже, по суті, теж протурецьке формування, просто таке радикально-ісламістського толку, назвемо це так. Так от, воно вже знаходиться буквально в 30 кілометрах, друзі, від цієї бази. І от сьогодні вже пішла інформація і хвиля по і західним ЗМІ, і деякі навіть російські ЗМІ це підтвердили, що з Тартусу почали виходити російські кораблі. Тобто там їх насправді, от пам'ятаєте, да, коли у нас, наприклад, кожен день наші військово-морські сили дають зведення по тому, деякі російські кораблі плавають, то от нам ми дуже часто зустрічаємо інформацію про те, що і у Середземному морі от стільки-то кораблів. Так це от якраз от там ці кораблі плавають. Плюс от тоді ще, коли можна було плавати через Босфор і Дарданели, от прямо перед широкомасштабним вторгненням, все це дерьмо, яке приплило потім до складу Чорноморського флоту з інших флотів, воно все йшло транзитом через цей грьобаний Тартус. І от тепер, по суті, чи не одна з найважливіших для всього скажімо так, проєктування сили Росії на будь-якій території, оця ця точка опинилась під прямою загрозою наступу протурецьких формувань. Про серйозність, скажімо так, загрози свідчить те, що зовсім скоро вони скликають там так званий астанінський формат, там, де Росія, Іран і Туреччина. Туреччина нехотя сказала, що ну окей, ми візьмемо участь, але ми в цьому типу участі не беремо.
Класична, я ж кажу, східна хитрість. В чому для Росії тут величезна проблема? Дивіться, ну давайте скажемо так, окрім суто репутаційної, само собою, бо Путін же победил, да, оказалось, не очень победил, да, и как бы вот как бы вообще не победил, совсем не победил, как оказалось, да, і всі ті жертви, всі ті дуже великі ресурси, які Росія вклала в Сирію, вони насправді пішли прахом. Це вже очевидно. Плюс для нас дуже важливо, що пішли прахом також і іранські всі сподівання, тому що ми ж не забуваємо, що ще не менше, ніж Росія, вклала все це корпус стражі Ісламської революції, так званий, який, власне кажучи, зараз теж отримує величезне фіаско. Що для нас є теж великий позитив, тому що саме ці ублюдки є ті, хто Росії поставляють. Да, в Ірані дуже цікава структура, розумієте, і ситуація, де, по суті, армія і от этот квір, вони, по суті, конкуренти, і один з одним, м'яко кажучи, на ножах. Так от ми маємо розуміти, що всі ті шахеди, все це дерьмо, яке поставляє там снаряди і так далі, які Іран поставляє Росії, все це робиться по лінії саме КВІР, тобто Корпусу вартових Ісламської революції. І от саме КВІР були, по суті, кураторами Сирії, кураторами режиму Асада, і тому, звичайно, для них це просто гігантська величезна халепа, яка просто може їм коштувати дуже серйозного впливу в самому Ірані, що для нас теж є дуже позитивним, тому що це може гіпотетично вплинути на рівень підтримки Ірану Росії, хоча свою чорну справу ці мразі вже зробили. Тому що ті ж такі шахеди, на жаль, вони повністю передали, і росіяни навчилися їх кліпати. Хай вони їх роблять більш примітивно навіть, ніж іранці, але тим не менше роблять. І в такій кількості, що ми кожен вечір, вся країна чуємо це мерзотне дзижчання у нас над головами. На жаль, іноді ці дзижчання і досить нерідко закінчуються смертями цивільних людей. От. Ну, але тому так приємно, що цей ворог зараз, по суті, отримує поразку в одному з найважливіших для себе точок сили. Але щодо Росії, повертаємось, чому для нас це дуже важливо. Справа в тому, що ну, как би російський контингент в Сирії є, він не дуже великий, тому що після того, особливо як, ну, по-перше, вони же победили, а по-друге, після того, як всі сили були кинуті на Україну, то ви розумієте, що там залишилось вкрай мало чого, і Росія зараз не може нічого зробити, бо Туреччина через себе нічого не пропустить, а там, знаєте, в обхід Туреччини отак от летіти кораблями, ну, це прям, ой, кораблями, про що я кажу, пробачте, літаками, ви розумієте, ти там багато сильно не поперекидаєш, тим більше, знову ж таки, там є ще, наприклад, фактор Ізраїлю, фактор, чи пропустять через свій простір і так далі, тому подібне. Тому, повторюсь, Росії, по суті, нема чим посилювати це угрупування, і якщо їм придеться покинути базу в Тартусі, це для них буде гігантською геополітичною катастрофою. Чи це станеться? Не факт, тому що абсолютно очевидно, що товариш Ердоган зараз сяде з Путіним торгуватися. Торгуватися їм є чим, бо Туреччина хоче стати, по суті, Це Росія свого часу хотіла проламати Туреччину і використовувати її в якості такого, знаєте, хаба дешевого для прокачки свого газу і нафти в Європу. Туреччина на це не пішла. Ну от тепер Туреччина, я думаю, буде вимагати від Росії, щоб все було навпаки, що Росія буде їй все по дешевці продавати, а Туреччина сама буде торгувати газком з Європою російським, уже за своїми цінами і зі своєю маржею. До речі, привіт, зернова сделочка. Вони так само хотіли робити з українським зерном. Це щоб ніхто не думав, що турки це такі прям великі благодійники. Ні, вони думають тільки про себе, про свої інтереси. І тому те, що зараз відбувається в Туреччині, це теж, звичайно, не треба сприймати як допомогу Україні. Ні, це історія суто про турецьку вигоду і про турецьке вміння в потрібний момент часу ловити рибку в мутній воді там, де потрібно. Але для нас в будь-якому разі ці події є дуже позитивними. Чому? Тому що вони черговий раз показали слабкість і імпотентність Росії. І в той момент, коли Росія поклала все, що тільки могла, весь 24-й рік на те, щоб показувати, що вони такі прям змогли оправитися від санкцій, що значить вони наступають кожен день, і все, Україні жопа. І тут цей момент, одна з тих історій, на якій, от, власне, Путін намагався побудувати історію своєї могутності, і показала, що все це паперовий будиночок, який рухнув отак, пунч, за 3 дні, друзі, що саме смішне. Ті самі сакраментальні 3 дні, за які насправді колись ці ублюдки збиралися взяти Київ, так от саме за 3 дні протурецькі формування знесли буквально і режим Асада, і російські формування, які там були, і захопили Алеппо, і дуже велику кількість там всього. Зараз дуже цікаво слідкувати за каналами цих опозиційних, так би мовити, сил, де, щоб ви розуміли, вже рахунок захопленої бронетехніки, причому вона вся радянська, друзі, і російська, щоб ви не сумнівалися. Там всі ці Т-72, Т-62, бронетранспортери, КАМАЗи, все російське. Так от, уже пішов на кілька сотень. Захоплені кілька літаків, друзі, гелікоптерів, до речі, теж російських. Тому це прям дуже добре, і всі ж бачать, що це російська зброя і так далі. І все це дуже добре для нас з репутаційної точки зору, і з того, що Росія, повторюсь, не зможе вже нічого з цим зробити. Тому, звичайно, я повторюсь, я буду дуже радий, якщо ці опозиційні сили не зупиняться і такі фізично захоплять ці бази російські. Це було б взагалі просто ідеально, але я завжди залишаю такий момент, що, звичайно, Ердоган прекрасно це розуміє, і зараз він навпаки спробує товаришу Путіну за східним звичаєм зробити пропозицію, від якої той не зможе відмовитись. Як би там не було, для нас це дуже позитивний момент. І, вибачте, але вся західна преса, яка сьогодні вийшла з заголовками «Росія, по суті, тікає із Сирії», ну, як ви розумієте, це дуже добре для нас з точки зору того, що це дуже підважує всю тактику Росії, показати, що вони безжальна гігантська військова машина, яка будь-де, в будь-якій точці світу, якщо вже от візьметься за діло, то її неможливо зупинити нікому. Ні хрена подібного. Як показує, знову ж таки, Сирія, ця історія, яка повністю зламала всю цю російську історію. До речі, зверніть увагу, що раптом, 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 раптом Росія перестала кричати про атомну бомбу зараз і про Орешник і так далі. Тому що от всі ці події в Сирії, вони настільки нищівно б'ють по її репутації, Що, ну, типу, от как би на цьому тлі там кого-то пугать ядерною бомбою якось не випадає. Так що, повторюсь, друзі, не те, щоб це мало прям прямий вплив на ситуацію на полі бою, яка залишається вкрай важкою, а на деяких напрямках, ну, прям критичною, я би сказав, але, тим не менше, це позитив для нас, друзі, і я це вам кажу не для того, щоб просто підняти ваш настрій, а те, що просто це і є ті самі чорні лебіді, яких ми дуже сильно очікували. Звичайно, дуже хотілося б, щоб зараз на російському дебілібаченні крутили опять «Лебединое озеро», а потом какой-нибудь там Шойгу или там еще кто-то вышел и сказал, что нас постигла непоправимая утрата. Ну, я думаю, це ми теж ще колись побачимо, але, напевно, не зараз. Але в будь-якому разі події в Сирії – це величезний позитив для нас на будь-яких там переговорах і так далі. Тому що, знову ж таки, це аргумент, і, до речі, для Трампа, друзі, величезний, який черговий раз бачить слабкість Путіна, який черговий раз бачить, що Путін надуває щоки, але насправді в більшості випадків за цим стоїть порожнеча. Ну, інша справа, що в багатьох моментах цю порожнечу своїми тілами і життями забезпечили українці, ну, то вже інша історія. Просто нам великий урок, що сподіватись треба тільки на самих себе і знати, що якщо є можливість, що станеться щось погане, воно завжди станеться. І треба виходити саме з цього. Тому закінчу це відео от чим, друзі. Як саме закінчаться зараз події в Сирії, звичайно, не візьметься сказати ніхто. Чи остаточно зачистять цього урода Асада, чи ні, хто там яку зону буде контролювати. Знаєте, єдине скажу, от проти історії не попреш, найбільш смішно, що зараз конфігурація зон в Сирії, коли знову Рашку звідти вибивають, по суті, і Рашка перестає бути фактором гри. Так от ця конфігурація починає до болі нагадувати вілаєти під час Отоманської чи Османської імперії. Тобто, як от тоді, коли ця ж територія була там протягом майже 600 років в складі Турецької імперії, ну от воно тепер <laughs> починає дуже сильно нагадувати те, як воно було тоді. Ну, бачите, іноді історію складно обманути, і ким би ти там не був, але тим не менше все повертається до більш-менш тої ситуації, яка просто відповідає там якійсь етноконфесійній ситуації і так далі. Але, знову ж таки, це відео не про Сирію, ми зараз не будемо влазити всі ці подробиці, вони для нас, в принципі, по великому то рахунку велику ролі не грають. І давайте не забувати, що проукраїнські сили є тільки в Україні. Це, до речі, стосується і Південної Кореї, і будь-чого іншого. Давайте ми просто до цього призвичаємось. Да? Нам треба просто в будь-яких подіях, в будь-якій країні шукати свою вигоду. А наша вигода зараз дуже проста. Все те, що ослаблює Росію, все те, що б'є по Росії, все те, що приносить їй репутаційні, людські, грошові, будь-які інші витрати, це для нас є позитив. І об'єктивно кажучи, те, що відбувається в Сирії, на 100% зараз грає на наші інтереси. Хоча насправді це, звісно, інтереси Туреччини, які нічого спільного з українськими не мають. Тим не менше, для нас це ок, тому що Росія ослаблена, тому що Росія отримує удари, тому що Росія втрачає людей, техніку і, головне, імідж, який вона намагалась вибудувати, повторюся, от такої абсолютно непотопельної і, знаєте, такої машини війни, яку неможливо зупинити. Можна, і виявляється, її можна зупинити не тільки в Україні там за допомогою західної зброї, а й просто ребята на тачанках з крупнокаліберними кулеметами виносять в просто одну калітку всю цю хвальону російську армію. І це дуже приємно, особливо враховуючи, скільки життів, до речі, сирійських звичайних людей забрали ці уроди. І, ну, давайте не забувати, що тактику обстрілів українських міст і бомбардувань ці тварі відпрацьовували в тому числі на тому нещасному Алеппо, яке, слава Богу, тепер знову не підконтрольне ні Росії, ні цим от іранським фашистам, по-іншому їх не назвеш, ні от їх кримінальному такому, знаєте, дітищу, цьому клану Асадів. Це просто приємно з точки зору, ну, хоч якоїсь справедливості, тому що, ну, має ж бути якась хоч щось в цьому світі, і от уже відверті нелюди, вони все-таки мають нести відповідальність. Ну, будемо сподіватися, що колись, <laughs> знаєте, мова дійде і до Росії, але в будь-якому разі приємно, що хоч так, хоч щось. Я особисто дуже радію, ви, я думаю, теж бачили ці відео, коли ті опозиційні сили захоплюють якісь чергові об'єкти, там висить російський прапор. Ну і, звичайно, це відео. Я не буду його розміщати, вибачте, бо YouTube, звісно ж, забанить його за якісь там чергові там порушення. Ну, да фіг з ним. Ви самі легко можете нагуглити це відео, де, знову ж таки, бійці Хаят Тахрір аш-Шам беруть авіабазу, де були росіяни, ну, росіяни втекли звідти, але де вони знімають російський прапор, топчуть його ногами, спалюють і обіцяють, що так буде з кожним русським, який перебуває на їх землі. І от це, друзі, для нас є дуже позитивно і приємно. І я дуже сподіваюся, що будь-яка точка на карті, де є російський солдат, буде завжди, в принципі, закінчувати саме таким спущенням російського прапору, вигнанням всіх росіян і спаленням чертям собачим навіть їх імені на цій землі. Бажано, звичайно, і на українській. Отака інформація. Ну, а так, друзі, нагадую, що проукраїнські сили є тільки в Україні і ніде більше в світі. Свій до свого по своє, і тільки ми самі себе можемо рятувати, але треба вчитися завжди з будь-якої події, в будь-якому абсолютно регіоні світу витягати свій інтерес. От, до речі, в цьому нам варто повчитися у турок. Вони це вміють робити досить непогано. От би нам пора повчитися. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео і воно було вам корисне. Якщо так, то, будь ласка, не забудьте поставити лайк, підпишіться на Цензор.НЕТ. Нам залишилось буквально 25 тисяч до мільйона. Давайте пошвидше їх зробимо. Дуже хотілося б вже теж разом з вами бути приналежними до клубу «Мільйон». Мені це подобається, думаю, вам теж. І не забудьте підписатися на канал Шоу Бісики, де закликаю вас ставати донаторами і спонсорами нашого маленького незалежного журналістського колективу. Дякую вам за увагу. Побачимось, почуємось.